Привіт, друзі! Сьогодні обробляємо лохіном мідним купоросом пропорції сто грам мідного купоросу на десять літрів води від хвороб. Листячко вже гарно почервоніло, але ще не сипеться. Сьогодні ще і завтра гарна погода. Тільки що дивився на градусник, плюс двадцять. Ідеальна погода, щоб обробити кущі. Не забувайте свої кущі теж обробити від хвороб з осені. Обробляємо таким чином ручним поки що. Тут тисячу, навірно, двісті, десь до триста, мабуть, точно вже збився з рахунку, бо там підсадку ще досадку робили внизу. <clears throat> Ну, з розрахунку десь тисяча двісті. Це, звичайно, довго обробляти таким методом. Треба щось думати, якби, щоб це діло прискорити. Ну, будемо шукати щось, придумувати. Може, на мотоблок, на причеп, який навіс оприскувач, ну, щось таке. Ну, добренько. Дорогенькі, дивіться, слідкуйте за обробками, щоб ваші кущі були здорові і давали гарні врожаї. Ну все, пока. Всього найкращого.